Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику просто поговоримо про три тестнета, які нам насипали від 1000 доларів. Хочу почати з найголовнішого, це відповідно з дропу sui, який був буквально 2 дні тому та нарахував кожному як мінімум 1500 доларів без вкладень. Я своїх токенів ще не зливав. Я вірю, що sui може вирости більше, ніж на долар 20, долар 15, тому що зарашня ціна мене, можна так сказати, не задовільняє. По суті, як ми бачимо, Aptos приніс нам 1200 доларів. Все це було максимально безплатно. Далі був Arbitrum, який приніс більше 1400 доларів. І тут хочу зупинитися, тому що якщо ви виконали б більше активностей, ви би мали і 2, і 3, і 5, і 10 тисяч доларів на один аккаунт. Але відповідно іменно в Arbitrum були затрати 3 долара, 2 долара на аккаунт. І sui, відповідно, нам насипали 1700, 2000 доларів. Тут, можна так сказати, затрат ніяких не було. І що не саме головніше, я хочу підкреслити, а люди, які слідкують за моїм каналом, я всю інформацію даю тільки безплатно. В мене є як і мій чат, як і мій канал. Просто, якщо ви не знаєте, де знайти чат, зайдете сюди в поиск, а точніше в коменти, і тут в коментах буде просто написати повідомлення. Пишете повідомлення, і тут зразу буде приєднатися до чату. І ви максимально легко приєднуєтеся до чату. Найсаме головніше те, що я хочу підкреслити, відповідно, що люди, які не отримали цього дропу, в них є FOMO. І найсаме більше жалко тих людей, які слідкують за мною вже дуже довгий час, бачили дроп від Aptos, но його не забрали. Бачили дроп від Arbitrum, но вони його теж не забрали. Бачили дроп від sui, но вони його також не забрали. Чим ми більше працюємо, тим нам більше везе. Хтось каже, що нам просто повезло залутати цих три дропа, тому що люди, які обов'язково слідкують за мною і вони виконують все, що я кидаю іменно в моєму телеграм-каналі, тому що іменно в моєму телеграм-каналі виходить абсолютно вся інформація. Ви на ютубі можете щось пропустити, але відповідно в телеграмі ви пропускати не повинні нічого. Найсаме головніше, да, ті люди, які говорять, нам повезло, було дуже багато людей, які говорили, ну от Aptos насипав, більше ніхто ніколи так не насипить. Відповідно, прийшов проект, який насипав більше, ніж 1200 доларів, від там 900 до 10 тисяч доларів.
Після Arbitrum, ну казали, ну точно вже ніхто вже не насипеться, просто вже повезло другий раз. І тут після Arbitrum ми бачимо, що нам насипав sui. І вже ті люди, які казали, що нам везе, такого вже не говорять, і їх, по суті, нема. Просто вони ловлять FOMO або пішли реально воркати інші теми, які є на цьому ринку. Є теми, тем є дуже багато, але відповідно я стараюся відфільтровувати максимально всі теми, які тільки виходять. От був хук, ми також залутали хук. По суті, я ще не бачив стільки такого телеграм-каналу, який буде лутати майже всі дропи, які є на цьому ринку. І по суті, я не хочу хвалитися, але наразі всі дропи, які виходять на ринку, так виходить, що я даю інформацію в себе в телеграм-каналі, і ком'юніті моє лутає. Дропів було дуже багато, і їх перераховувати можна дуже довго. Но, відповідно, ці три дропа були найсамі жирні, які, якщо залутав я, і не один пост був про ці дропи, то, відповідно, кожен, кому не лінь, обов'язково повинен був винести як мінімум 4000 доларів з цих трьох дропів. А решту дропів, які насипалися, 50-100 доларів. От ці дропи, якщо ми порівнюємо до цих, то навіть немає що відповідно рівняти. І на чому ще хочу зупинитися, це те, як гарно обвели sui абсолютно майже всіх СНГшників. Коли сказали, що Україна, Росія, Білорусь і всі ці країни, вони не будуть допущені до сейлів. Но не раз говорив в своєму чаті, що не може такого бути, і я не вірю, що українців або там, ну, всіх оцих СНГшників не допустять до сейлу. Але люди, ви відповідно не дослухалися і брали, і продавали свої діскорди по 50-70 доларів. А могли залутати як мінімум на один аккаунт 1700 доларів. Но за страху дослухалися тільки до себе, не послухали чиїсь іншої думки і просто взяли, продали свої діскорди по 70 доларів. Це, відповідно, максимально обідно. І навіть та людина, яка не виконала тестнет, не ловить стільки FOMO, як та людина, яка продала цей Discord за 70 доларів. Давайте перейдемо на графік, і я поділюся думкою, як я вже говорив, я не зливав своїх 1500 sui. Бачимо, що токен зараз торгується в районі долар 28 центів. Я вірю, що це дуже мала ціна для sui, але відповідно просто брати і купляти зараз за свої кровні гроші, це ціна для мене дорога. Ну, відповідно, по такій ціні токенів я зливати не хочу. Я буду sui зливати як мінімум від долар 50 до 2 доларів. Я думаю, що я дочекаюся цієї ціни. Якщо не дочекаюся, якщо продам, то відповідно Повідомлю всіх в своєму телеграм-каналі. Але я надіюся, з такими крупними фондами, які занесли в цей проект sui, я думаю, що ціна обов'язково виправдається. Відповідно, якщо біткоін піде на 31-32, він же і, по суті, може не йти, але почне перетікати ліквідність з бітка в альти, то і sui обов'язково покаже ріст. Тому я ще надіюся, відповідно, на фінальний ріст і sui. Мені не потрібно, щоб sui виріс до 5 доларів, до 6 доларів, чи там до 7, до 8 доларів. Мені буде достатньо злити токен по $1.50. Я людина не жадна, і з таким профітом я буду цілком задоволений. Ближчим часом обов'язково вийде огляд та аналіз проекту sui. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.